Незабаром в кожному населеному пункті Вінниччини мають з'явитись громадські приймальні фронту змін. Таку мету поставили перед собою представники цієї партії. В приймальнях людям надаватимуть кваліфіковану допомогу з будь-яких питань. Із подробицями Ірина Дідух.
Створити громадські приймальні в кожному населеному пункті Вінниччини мають на меті представники партії «Фронт змін». Вони кажуть, настав час повертати кредит довіри, який надали їм виборці. Тож налаштовані вирішувати проблеми людей та надавати їм фахові консультації на місцевому рівні. Подібні приймальні вже успішно функціонують у Вінниці. До них останнім часом надходить чимало звернень та пропозицій від підприємців, зокрема щодо податкового кодексу.
Експерти, які сьогодні працюють над вдосконаленням для того, щоб ми могли через свої можливості, в тому числі через Яценюка, надати пропозиції щодо змін, щоб їх врахували, щоб подали ці зміни до законопроекту через Верховну Раду. І будемо сподіватися, що дійсно ці зміни будуть підтримані саме депутатським корпусом в Верховній Раді.
В рамках тренінгу партійцями «Фронту змін» були визначені проблемні питання, які необхідно вирішувати в регіонах. Зокрема, це стосується удосконалення системи освіти, медичного обслуговування та створення робочих місць. В ході зустрічі про вже виконану роботу звітували голови районних організацій.
Ми проконтролювали, щоб для станції швидкої допомоги, яка розташовується у нас у місті Жмеринка, теж було передбачено певні потрібні виплати медичним працівникам, зокрема там і надбавка за напруженість в роботі, а також надбавка за вислугу років, доплата <clears throat> за роботу на сантранспорті, за класність, за роботу в нічні та святкові дні.
Як зазначили у «Фронті змін», більшість проблем місцевого значення можна розв'язати. Головне, аби представники влади на місцях використовували всі доступні для цього засоби. Наголосили також на необхідності постійного підвищення рівня знань представників партії.
Проект школи влади, він пов'язаний з тим, що депутатська діяльність повинна бути спрямована на те, щоб збільшувати кількість прихильників. Як їх збільшувати? Саме завдяки громадських приймалень. Якщо ми конкретно будемо допомагати кожному мешканцю району за допомогою депутатських звернень чи запитів, таким чином допомігши їм, ми зможемо залучити прихильників, які в майбутньому стануть нашими членами партіями.
Аби полегшити спілкування в онлайн-режимі між районними організаціями політичної партії «Фронт змін», їхнім очільникам подарували веб-камери. Нові ж члени цієї політичної сили отримали цього дня партійні квитки.
Сьогодні ми отримали вже виготовлені посвідчення саме нових членів партії. Ми не робили сьогодні, ми не запрошували цих людей, це 150 чоловік. Я хочу подякувати тим районним осередкам, які дійсно працюють над цим сьогодні не над кількістю, а над якістю. Ці вже люди пройшли випробування, в тому числі і виборами на місцевому рівні, до місцевих рад.
Тренінги для партійців влаштовуватимуть і надалі, запевнив голова Вінницького обласного осередку політичної партії «Фронт змін» Сергій Кудлаєнко. За його словами, навчання допоможе їм максимально ефективно здійснювати свою діяльність в подальшому.